Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Мінус зрадник, який грав за збірну України U21. Під Покровськом Збройні сили України ліквідували екс-нападника Луцької Волині, харківського Металіста 1925, львівських Руха і Львова, Кропивницької Зірки і Волочиського Агробізнеса Сергія Петрова, який до 2022 року виступав за українські клуби. В його активі один матч за збірну України Ю-20, де його партнерами були Артем Довбик, Микола Матвієнко, Олександр Тимчик і Данило Ігнатенко. Повернувшись до Криму, потім він поїхав грати за кілька клубів в Узбекистані, а далі влітку минулого року пішов воювати проти України добровольцем, де потрапив у штурмову бригаду і був відправлений на Покровський напрямок, звідки вже не повернувся. Туди йому і дорога. На жаль, наразі і надалі Україна не вражає результатами на зимовій олімпіаді в Мілані. Катерина Коцар посіла 11 місце у кваліфікації, пройшла до фіналу у фристайлі в бігейрі. Олег Гандей фінішував 16-м на 1500 метрів зі шорт-треку. В гонці переслідування з біатлону у чоловіків Віталій Манзин 16 місце, Дмитро Підручний 20-те, у жінок Юлія Джима 43 місце, Олександра Меркушина 45-те, Христина Дмитренко 48-те. У спринті в біатлоні Юлія Джима 24 місце, Олександра Меркушина 42-ге, Христина Дмитренко 54-те, Олена Городна 76 місце. Анастасія Шепіленко 39-та в гірськолижному спорті в слаломі гіганті, Дмитро Шепіюк тут 40-й. У стрибках на лижах з трампліну Євген Марусяк 41-й, 41 місце, Віталій Калініченко 44-те. У жіночій естафеті 4 по 7,5 кілометрів лижних перегонів Дарина Мигаль, Анастасія Нікон, Софія Шкатула, Єлизавета Ноприєнко, Колові. Вихованець спортивного клубу «Дзюдо-80» Дніпра, групи тренерів Романа Литвинчука, Миколи Катриченка і Володимира Старова, 16-річний Ілля Швець завоював золоту медаль, першу у своїй кар'єрі, нагороду в офіційних міжнародних змаганнях на другому поточному році кадетському Кубку Європи, який зібрав у словацькому місті Шаморині 626 учасників не старших 18 років з 22 країн трьох континентів світу. 15-річна Анна Григоренко зі спортивного клубу «Дзюдо Дніпро», яка тренується під орудою наставників Георгія і Тетяни Гавришів та Григорія Короля, стала бронзовою призеркою. В заліковій групі Кубка Європи Ю-18 сьомою фінішувала Софія Балабан. Загалом кадетська збірна України виграла 13 нагород, 3 золоті, 1 срібну і 9 бронзових і стала другою у медальному заліку, пропустивши поперед себе лише Польщу. Окрім цього, маємо ще дві бронзові відзнаки. Одну з них вибрала вихованка першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради і Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського вищого училища фізкультури Марія Шейніна у командному заліку у стрільбі з пневматичної зброї на чемпіонаті Європи U-21 зі стрільби, що завершився в Болгарії у місті Бургасі. Бронзова нагорода і у вітрильників обласного центру олімпійської підготовки Єгора Самаріна і Єлизавети Василенко, тренери Руслана Таран, Олександр Герасименко, які стали третіми на міжнародній регаті «Carnival Race» у класі човнів 470. Баскетбольний клуб «Дніпро» на домашній арені 119-83 розтрощив миколаївський «Ніко-Баскет» у матчі регулярного чемпіонату Суперліги України, що стало найкращим показником результативності сезону. Раніше були 103 очки. Цієї позначки досягали двічі Рівне обіграло Говерло з рахунком 103-61, а харківські «Соколи» 103-94 перемогли в овертаймі Запоріжжя. Наразі підопічні Володимира Коваля захопили ініціативу з перших хвилин і вже у стартовій чверті мали запас плюс 15, а у заключній 10 хвилинці довели перевагу до тріскучої. Дніпровці продовжують одноосібно лідирувати у турнірній таблиці, маючи при 17 перемогах дві поразки. Шалене дербі регіонального, навіть міського масштабу сильнішого не виявило. Результативна нічия 3-3 була зафіксована у матчі 17-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу, у якому дніпровський «Атлетик» приймав номінальних гостей «Суху балку» в Жовті Води, яка базується у передмісті обласного центру селищі міського типу Слобожанському. Дербі – це більше ніж просто гра, це історія, традиції, протистояння, яке робить такі матчі легендарними. У них важко передбачити результат, що створює інтригу до останньої хвилини, а шалена підтримка уболівальників та максимальна самовіддача гравців на полі робить перемогу часто важливішою за турнірні очки. Подібне більш ніж на 100% відповідало і знайшло своє підтвердження у матчі 17-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу, у якому дніпровський «Атлетик» приймав номінальних гостей «Суху балку» Жовті Води, яка базується у передмісті обласного центру селищі Слобожанському. Попри те, що команди знаходяться на різних полюсах турнірної таблиці, «Атлетик» третій, жовтоводці з відставанням у 12 очок сьомі і ведуть боротьбу за місце в плей-офф. Різниця у такому не відчувалася взагалі, навіть більше сухі були постійно попереду, змушуючи дніпровців відігруватись. Вже на шостій хвилині після потужного удару Ковальова першим на добиванні опинився Ярошенко і вивів свою команду вперед. Втім, вже через 2 хвилини господарі поновили рівновагу, коли Файдор гепнув у ближній воротарський кут і Сіріцький запустив чергового метелика. Зрештою, на відпочинок суперники вирушили за мінімальної переваги гостей. Ніжник обікрав капітана «Атлетика» Васильєва і сам наодинці розібрався з голкіпером. Проте вже у дебюті другої половини зустрічі дніпровці наздогнали сухих. Чур, виконавши спочатку штрафний, за мить другим темпом середньої дистанції, що називається, увігнав сферу під поперечину. Заключна 10-хвилинка матчу була позначена голами на її початку і в кінці. Гості розіграли комбінацію за хрестоматію, і Шеремет влучно тріснув низом у площину білого прямокутника. А коли пішла Остання хвилина поєдинку, господарі вже діяли з п'ятим польовим. Після прострілу від лівої лицьової лінії помилився Сорокін, вибиваючи сферу, і Андре практично у нього з ноги надіслав її за призначенням. Нічия 3-3, рахунок на табло залишився незмінним до фінального свистка. Втім, сама гра принесла справжнє задоволення гурманам і не тільки футзалу.
Я думаю, глядачам сподобалась гра, але нервова для тренерів, мабуть. Перший тайм нам не дуже вдався, ми не те робили, про що домовлялися, не так чуть-чуть рухались, хотілося б більше агресії на м'ячі і в відборах. Але другий тайм вже такий, який хотілося б бачити. Я подякував хлопцям, що вони молодці. І по рахунку, і по змісту гри ми вже виглядали так, як хочеться бачити. Але хочеться, щоб цільна гра була вона з першої до останньої секунди, а не відрізками такими. Ну, над цим працюємо і будемо працювати. Да, це не швидкий шлях такий, але будемо працювати.
Вели вели весь час в рахунку. Єдине, що бентежить, що весь час вели в рахунку, і нам знову, не знаю, яких причин, зовсім. Я і в попередніх інтерв'ю казав, хочу розбиратися, де ця собака закопана, тому що я не знаю, дивіться. З Хмельницьким в кінці пропускаємо, програємо. Їдемо в Івано-Франківськ за 22 секунди, в Рівному програємо за 7 секунд. Зовсім щось. І сьогодні за лічені теж секунди останні хвилини не впорались і не втримали перемогу. Треба шукати в цьому якусь резерв. Мені з досвідом прийдеться поламати голову, але відповідь зараз я вам не скажу, чому це. Тому що це загадка. Якщо ви дивились моє інтерв'ю після кубкової зустрічі, там для мене це загадка і досі остається загадкою.
Дніпровський «Атлетик» продовжує номінально перебувати третім, хоча за втраченими очками його може випередити хмельницький «Сокіл». Натомість «Суха Балка» веде жорстку боротьбу за місце в плей-офф. Поки що вона сьома. Чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед юніорів вікової категорії до 21 року став генеральною репетицією і заключним етапом відбору до подібного турніру національного масштабу, що відбудеться наприкінці лютого у Чернівцях, де тренерська рада збірної нашого регіону не безпідставно розраховує на успіх своїх вихованців, які, на їхнє переконання, на сьогодні одні з найкращих на теренах держави серед ровесників.
Чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед юніорів вікової категорії до 21 року став генеральною репетицією і заключним етапом відбору до подібного турніру національного масштабу, що відбудеться наприкінці лютого у Чернівцях, де тренерська рада збірної нашого регіону небезпідставно розраховує на успіх своїх вихованців, які, на їхнє переконання, на сьогодні одні з найкращих на теренах держави серед ровесників України.
В нашій області це один із наймасовіших возрастів, тому що, ну, я маю на увазі вже більш професійне дзюдо, тому що юніори – це та вікова, котра взагалі у нас в країні одна з найсильніших. Тому відбір нашої команди у нас це дуже, дуже сильна команда, тому ми сподіваємось і на чемпіонаті України взяти максимально високе місце для відбору на чемпіонат Європи та чемпіонат світу цього року.
Це дійсно якраз такий віковий ценз, де визначається, чи буде далі спортсмен розвиватися, буде далі стремитися попасти в збірну команду України, чи може він потихеньку вже і закінчить. І з іншої сторони, тут це можливість більш молодим спортсменам теж себе проявити і попасти на чемпіонат України.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією. Далі очільник Федерації дзюдо Дніпропетровської області разом зі своїми заступниками за вклад у розвиток цього олімпійського виду спорту в регіоні відзначив суддів національної і першої категорії почесними грамотами і запонками та защіпками для галстуків з символікою громадської організації, які отримали Олександр Остроух, Маргарита Чоботько, Ігор Мананніков, Родіон Кохановський та інші. Після чого вони перейшли до виконання своїх безпосередніх обов'язків на татамі, на одному з яких увага була прикута до члена збірної України у ваговій категорії понад 90 кілограмів Олега Фесенка, який нещодавно повернувся зі Львова з турніру найсильніших дзюдоїстів України, де йому відверто не пощастило з жеребом, який відразу звів його з грізним Якобом Хамо. Зрештою, поразки, як відомо, тільки загартовують, що він і довів і нині, ставши володарем золотої медалі, хоча плани у нього і надалі залишаються амбітними.
Плани, як завжди, перемагати. Що сказати, на турнірі найсильніших жеребування не пішло на мою сторону, як кажуть. Ну, ми реабілітувались після травми. Перемагати на чемпіонаті України. Золото треба. Там чемпіонат Європи, світу, як піде. На сьогодні, як завжди, перемагати. Дуже непогані хлопці молоді.
Надо боротьбу.
Окрім Олега, чемпіонами у своїх вагових категоріях з Дніпра стали Єва Грекова, Дар'я Доля, Альбіна Мусієнко, Єлизавета Герсдорф, Альона Бурдіна, Артем Варданян, Ярослав Харламов, Даніл Мусін, Владислав Ванярха, Костянтин Шевченко і Віталій Сорока. Дві нагороди найвищого гатунку до Синельникова повезли Ярослава Недвига, Єлизавета Інютіна. З нею до рідної домівки Великодолинської дитячо-юнацької спортивної школи селища Молодіжного повернувся і Андрій Прищепа. Наразі бажаємо всім успіху на прийдешньому чемпіонаті України в Чернівцях, звідки будемо очікувати гарних новин. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.